Ми намагаємося на наступному тижні зробити декілька важливих кроків. Перше і головне, нам треба зняти недоторканність депутатів. На наступному тижні це поставлено в порядок денний, і кожен депутат, який за це не проголосує, мусить про це звітувати. По-друге, ми добилися нарешті голосування в залі законопроекту про зняття вдвічі ренти на природній газ, що призведе автоматично до зниження тарифів на газ, на тепло, на гарячу воду. Ми сьогодні будемо пробивати цей законопроект всіми можливими силами. І крім того, ми поставили закон про індексацію пенсій, заробітних плат і про скасування принизливих, просто ганебних податків на пенсії, які і так складають копійки. Я вважаю, якщо депутати не проголосують ці важливі закони для людей, то депутати мусять не повертатися з канікул, а просто вже розпускати цей парламент і робити нові вибори. Тому що тоді ці депутати абсолютно ненародні, і вони не виконують сьогодні своїх головних функцій. А людям хочу сказати: тримайтеся, порядок в країні можливо навести буквально за лічені роки, але стратегія, обрана сьогодні, принципово невірна.
Было бы желание.
Стратегію треба міняти.